Доброго ранку, зима прекрасна. Доброго ранку, погода ясна. Доброго ранку, сонечко друже. Ми тебе любимо дуже-дуже. Діти, сьогодні я вас запрошую на зустріч з зимовим сонечком та друзями, зайчиком та білочкою.
Рано вранці прокинувся зайчик і зібрався в гості до білочки. Звірятка давно не бачились, тому що жили далеко, і за короткий зимовий день не встигали добігти один до одного до темноти. Зайчик дуже хотів побачити білочку, тому поцікавився у сонечка.
Привіт, сонечко! Чи став день довший? Я збираюся до білочки в гості, але хочу встигнути до темноти, тому що вночі дуже холодно та страшно.
Послухай, зайчику, планета Земля обертається навколо мене. Одна сторона планети знаходиться далі від мене, а тому мої промінчики її менше обігрівають. Там стає холодніше, вітряно, морозно, день стає коротше, а там настає зима. Але земля обертається. І після Нового року день стає довше. Мої промінчики вже під іншим кутом дивляться на планету. І там, де була зима, стає все тепліше та тепліше. І день стає все довше та довше. Але до літа ще далеко, і зима ще не закінчилась. Але день став трішечки довше, тому ти встигнеш до білочки в гості.
Зайчик дуже зрадів, взяв гостинці та поспішив до білочки в гості. Друзі дуже зраділи, коли побачили один одного, обмінялися подарунками та провели разом гарно час з іграми та веселощами. Дітки, ви теж спостерігайте за сонечком і будете помічати, що день став довшим і стає більше часу для прогулянок на вулиці, і ви встигаєте зробити все більше справ до темряви.